Дякуйте Богові не тільки за матеріальні блага, але дякуйте Йому за віру, за мир в серці, за силу прощення. Ви колись прощали когось? Ви знаєте, що ми своїми силами насправді не можемо простити. Бо в нас є таке загострене це відчуття такої, знаєте, справедливості, око за око. І деколи ми не задумуємося за тим, знаєте, от ми молимося: Господь, я дякую тобі там за новий рівень, там, я не знаю, заробітної платні, там, чи будь-що, там, чи хтось переїжджає на іншу квартиру, Боже, дякую тобі за кращу квартиру. Але як давно я дякував за віру, яка є в моєму серці? Чомусь ми приймаємо віру і той мир, який Бог нам дає, як щось таке, що от воно, ну як це правильно сказати, от воно має бути. Те, що